Теперь кадры, которые раскрывают суть киевского режима. Сегодня появилось абсолютно шокирующее видео из Курской области.
Хочете знати, що там за такі шокуючі кадри з'явилися у пропагандистки? Зараз все покажу і розкажу. Бо кадри не тільки шокують, але й вражають та вкотре підтверджують, що рупори Кремля постійно брешуть. Тому дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки російської пропаганди. Але щоб у цих нелюдів не було жодних шансів підірвати нашу з вами віру у перемогу, підписуйтеся на канал. Залишайте вподобайки та коментарі і поширюйте відео у соціальних мережах. Усе це допоможе зробити так, щоб істинне обличчя пропаганди Росії побачило якомога більше людей. Бо ось бридка Скабєєва цинічно і підло із своїм улюбленим, жахливим, до речі, виразом обличчя в прямому ефірі заявила.
Пара на трассе на фоне нашего дорожного знака. Один надел на голову штальхельм, пехотную каску вермахта. На шлеме две руны ЗИГ, то есть эмблема эс эс. К бронежилету прикреплен патч с украинским флагом. Украинские боевики кривляются, изображают чистокровных арийцев из армии Гитлера. Имитируя немецкий акцент, нападают на русского пенсионера. Обзывают его «руссише Швайна», то есть свиньей. Пожилой человек пытается объяснить, что он заблудился, ему семьдесят четыре года. В нем уже опознали жителя села Заалешенко Александра Гусарова. Родственники ищут Александра Гусарова уже девять дней. С шестого августа до него не могут никак дозвониться. Украинские нацисты издевательски предлагают пенсионеру пойти выпить водки и громко смеются. Кадры сняты у круговой развязки на северо-западной окраине Суджи, где населенный пункт как раз переходит в село Заалешенко.
А ось як все було насправді. Я таки знайшла відеодокази того, як же спілкувалися українські військові з цим дідусем в Курській області, про якого збрехала Скабєєва. Подивіться і покажіть це відео іншим.
Путіна будемо виганяти чи ні? Ви бачите, що натворив?
Ты его выгонишь. Как? Это сидит крепко.
Батя, давайте, удачі, мир всьому.
Слушай.
Мир, мир.
Тому мої подальші коментарі тут зайві. Додам лише, що цю історію з дідусем активно використовують і інші російські пропагандисти, щоб дискредитувати Збройні сили України.
Я вам сегодня уже говорил, да, про это видео. Чудовищное с издевательством над дедом.
Я надеюсь, что эту не поставят в обменный фонд, а что следующие двадцать плюс лет он проведет у параши в кутке. Ну, для него, может быть, это не самое худшее будет. Чтобы вот этот вот был Машкой на зоне.
І ці їхні заяви – це ще одне твердження того, що вони не мають нічого спільного з правдою чи реальністю. У них своя правда, спотворена у словесній діареї. Інакше я вже й не знаю, як називати їхні брехливі і підлі заяви. І своя реальність у них неіснуюча. Вірніше, та, яку вони транслюють із московських студій, бо ніяк не звикнуть, що Збройні сили України просуваються в Курській області.
До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области. Нет, никаких выгонять за пределы Российской Федерации, оставлять здесь.
Закопать.
Навсегда.
А краще б не погрожували, а таки звикали до того, що завтра-післязавтра спецоперація українських військових на Курщині не закінчиться. Брали б приклад з колег, які панікуючи піджали хвости і визнали, далі буде ще складніше.
Вот что нам делать в этой ситуации? Ну, у нас еще пару недель будет очень тяжелых. Даже вот я не завидую тем редакторам, которые выбирают сюжеты для программ, потому что, ну, когда видно, что там происходит, и ситуация пока не стабилизирована, очень сложно вот этот показной оптимизм сохранять. Но дело в том, ну, все, слушайте, ну, посмотрите даже на, на других каналах.
А у нас что, показной оптимизм вы видите? Наших СМИ, да. Я про наши СМИ не говорю, я за них не отвечаю.
Да. Нет, иногда, иногда, иногда на войне происходят плохие вещи, понимаете?
Я работаю в программе «Место встречи». Так. Рамзан Кадыров сказал три там дня, что-то такое.
Ну давайте мы не будем Рамзана Кадырова всуе упоминать, чтобы никому потом не извиняться.
Неестественное срок. Ну почему? Большое было заявление.
Эту тему вообще, тем более сейчас, знаете, давайте вот эту тему Ахмата и Рамзана Кадырова просто не будем от греха обсуждать.
Нормально.
Та чого, можемо і поговорити про кадирівця Алаудінова, який тільки відео з погрозами може знімати, а ще розповідати, що у них все добре.
Время противник пытается на нашем участке продавить линию фронта, что ему не удается. Ну, в общем, короче говоря, день у нас достаточно таки серьезный, рабочий, веселый.
Коротше кажучи, щось обличчя то невеселе. Схоже, там таки зупинити українських військових його горе-воякам вдалося поки що лише на словах. І то не зовсім і не повністю. Бо трохи згодом з'явилася наступна його заява.
Конечно, хочется сказать, мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в двадцать первом веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать.
Они уже думали, что это все в прошлом.
А, тобто на українців нападати можна було, а громадяни Росії досі жили у цій своїй паралельній реальності? Ну, завдяки, до речі, таким як Скабєєва, Алаудінов і їм подібні. В реальності, в якій війни в сучасному світі немає. Аж раптом зомбі оговталися.
Что касается нам, как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Это очень важно.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья, со всего.
Да.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать, расшифруйте.
Бо спецоперація «Київ за три дні» на третьому році повномасштабного вторгнення в Україну перетворилася на нову операцію. Українські війська можуть до півроку утримувати російські території під своїм контролем.
Я договорю. От этого только одно. Хочется взять и уничтожить каждого нациста, кто сегодня пришел на нашу землю, кто вообще привел к этой катастрофе. Надеюсь, наши парни удобрят Курскую землю этой вонючей нацистской.
Що скажете? Напишіть у коментарях, бо ж так тепер заговорили кремлівські пропагандисти. Навіть не ми з вами, а ті, хто щодня з екранів кричать про велич і потужність путінської армії. Аж раптом вже наша армія зустрічає жительку Курщини і трапляється цікава розмова на рідній українській мові. Тут є важлива деталь. Усе те, що ви зараз побачите, відбувається на території Російської Федерації.
Що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну, а до, до того, до того, коли ви ж були.
Ай, ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін е, тот, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну, а що я можу сказати? Ну, що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії? Бросили.
В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
А?
Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
Ох, братце, я не знаю, я женщина.
Ну, чесно, ну чесно, отак. Ну то ми ж не будемо вас сварити.
Да все треба кудись в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, нельзя, не трогай їх.
А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах хто за, на, за нас заступається? Ніхто, кому ми нужні.
І це ще одне свідчення того, чому треба говорити про російську пропаганду. Бо її треба не просто от розбивати на шматки, її треба руйнувати вщент, щоб ті, хто роками підтримують Путіна, оговталися.
Ну, что думать, что происходит в Курской области? Происходит нападение со стороны Украины на Курскую область, на исконно русские земли. С помощью западного оружия это все происходит. Разработанная, я думаю, операция это с помощью НАТО. Вот, то есть, в принципе, это прямое нападение на Россию тоже. Ну, а что будет? Там небольшие группы Д Р Г, так и так их выбьют наши, и все.
Але, скажу відверто, є на Росії ті, хто вже начебто починають прокидатися. Або, може, просто кілька днів не дивилися ефіри Соловйова.
Мы понимали всегда, что идет специальная военная операция. Для кого-то это действительно уже в положении именно как войны даже, а не военной операции. Но сейчас, когда это происходит у нас буквально под боком, когда, ну, каждый день мы слышим работу наших систем П В О, конечно, это уже абсолютно другие ощущения. Это очень, это очень волнительно, это очень тревожно.
Дуже неспокійно? А що так? Що сталося?
Очень тяжело пережить, когда люди десятилетиями строили свою жизнь, поколениями создавали дома, заводили хозяйство, устраивались на работу, ну, то есть работали, что-то как-то организовывали жизнь, и это все рушится моментально.
Серйозно? Та невже? Невже можна ось так просто знищити те, що люди будували роками? Невже можна взяти і забрати у когось його життя? Та ні-ні. У цивілізованому світі такого бути просто не може.
Наслышаны мы про Курскую область. Страшно, что творится. Мы очень переживаем за народ. Страшно смотреть эти кадры. Страшно, как народ, паника у народа, как он эвакуирует.
А ми не наслишані. Ми бачимо це на власні очі. Весь той жах, в якому живемо. Хтось із дві тисячі чотирнадцятого, хтось від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Путін вирішив, що Україна належить йому. Але ні, не так сталося, як гадалося. Ми вистояли і стоїмо далі. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та донатити на потреби Сил оборони, щоб вибити всю цю росіянську нечисть з нашої української землі. І нагадую, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.